Ця ініціатива з'явилася, я нагадаю, в травні 24 квітня. І на початок 24 року, перепрошую, от на початок квітня зараз вже більше 8 тисяч умовно достроково звільнених чоловіків та жінок поповнили лави Збройних сил України. І ще близько 9 сотень заяв зараз перебувають на розгляді. Про це повідомив начальник департаменту із питань виконання покарань Мін'юсту Євген Горобець. Долучитися до лав Збройних сил України було запропоновано лише тим особам, які відбували покарання за легкі та середньої важкості злочини. Замінити тюремну камеру на службу у війську засудженим дозволено лише за власним бажанням після проходження ВЛК та рішення суду про можливість умовно дострокового звільнення. Після цього колишній засуджений стає умовно достроково звільненим та військовослужбовцем ЗСУ із встановленням адміністративного нагляду і взяттям на окремий облік у військовій частини. В іншому ж вони мають такі самі права і обов'язки, що і решта наших оборонців, зазначили у департаменті. Звісно, не всі ув'язнені можуть підписати контракт зі Збройними силами. Існує перелік злочинів, скоєння яких унеможливлює це зробити. Туди входять умисні вбивства та вбивства, скоєні з особливою жорстокістю, зґвалтування, сексуальне насильство, педофілія і тероризм.